Доброго дня, дорогі дівчата! Сьогодні ми з вами створимо ось такі чудові шпильки, які ви бачите на столі. Я покажу, як їх робити, вирізати, обробляти і кріпити. Всім, кому подобаються ось такі шпилечки, можете приступати зараз зі мною до роботи. Ну що ж, розпочнемо. Ось ми з вами виріжемо таку полоску білого іранського фоамірану. Ширина цієї полосочки три сантиметри. Потім ми наріжемо з нею такі прямокутнички. Ось три на два. два сантиметри. Потім зложимо цю нашу, наш прямокутничок посередині і зробимо слідуючу дію. Ось так на нуль п'ять зріжемо такий великий, невеличкий надріз. Ось так. А потім сформуємо нашу пелюсточку. Ось починаємо вирізати по кругу і сюди. Ось розгортаємо. Получається у нас ось така пелюсточка. Можемо її трошечки поправити, якщо вона не зовсім у нас рівненька. Ось таким чином. Ще раз показуємо. Вирізали, згорнули, ножка. Вирізаємо таку ножичку невеличку, а потім формуємо саму пелюсточку. Ось так. Ось. На одну квіточку нам треба буде шість пелюсточок. Ще раз. Згортаємо посередині, вирізаємо ножку, потім формуємо ось нашу пелюсточку. Ось. Таким чином. На, ще раз скажу, що на одну квітку нам необхідно шість пелюсточок. Ножку вирізаю, ось буквально нуль п'ять прорізаю вверх, а потім ножниці відвожу в сторону і формую зразу пелюсточку. Ось так. Ось таким чином, якщо пелюсточка у вас не зовсім рівненька вийшла, можна її отак обрізати потім.
Сформувати так, щоб вам подобалось. Ось такі пелюсточки ми з вами нарізаємо з розрахунку шість. Ми з вами вирізаємо ще одну полосочкою шириною два з половиною сантиметра, два з половиною сантиметра. І будемо вирізати теж такі ось прямокутнички, з них пелюсточки на бутончик. Ширина така сама, два з половиною, два з половиною, два з половиною. Значить, тоді ще раз покажу. Ну, можливо, не два з половиною, а два. Значить, давайте ще раз. Вирізаємо ось такий відрізок полосочку фоамірану, ширина цієї полосочки два з половиною сантиметра. І нарізаємо ось такі прямокутнички. Я їх ріжу на око, але приблизна ширина тут два сантиметри. І нарізаємо, просто зложуємо посередині, і вирізаємо такі ось пелюсточки, це у нас буде на бутончик. Ось так. По три-чотири штучки на один, на один бутон. Ось так. На одну шпильку я буду робити один бутон, один бутон і дві квітки. Ось так ще одну на бутон виріжу. Таким чином. Значить, нашу пастель під номером двісті один наносимо її на суху поролонову мочалочку і прокрашуємо низ наших пелюсточок. Ось таким чином. Я вам покажу на двох, але обробити треба буде всі так само. Ось, коли ми вас з вами підкрасили, ми прикладаємо до праски, беремо, у мене є ось такий молд квітки альстромерії, я прикладаю до праски, коли наша пелюсточка зігнулася, я прикладаю до молда і ось так відпечатую відбиток. Ось. Якщо ж немає, то можна обійтися без нього. Потім з другої сторони прикладаємо до праски саму ніжку, нагріваємо і складаємо її посередині і витягуємо так вниз. Ось, формуючи таку ніжку. Ось така пелюсточка у нас вийде. Ще раз показую. Нагріваємо. Пелюсточка наша згортується, формується в пелюсточку. Праска в мене зараз стоїть на трійці. Ось так пальчиком я проходжу, в мене відбивається сам відбиточок. Потім оцею другою стороною внутрішньою, ну, самою ніжкою, кінчиком до праски і згинаємо, і вниз потягуємо.
Ось, щоб зробити нам ось таку ніжку. Ось так ми обробляємо всі наші пелюсточки. Що ми робимо з бутончиками? Щоб обробити бутончики, нам треба буде булька. Ось кусочок якоїсь поролону. І що ми робимо? Булька має бути по розміру, по розміру нашої, значить, оцеї заготовочки. Що ми робимо? Я її не підтоновую, залишаю таку саму кольору, ложу до праски, добре розігріваю і вкладаю сюди бульку. Ось таким чином. Ось у мене вийшла така серединка. Ще раз покажу. Розігріваємо. Добре, коли вже наша фоаміран починає загинатися всередину, ми його знімаємо і в верхній частині зажимаємо поролончик, формуючи ось таку серединку. Ось. Бутончик у нас буде складатися з трьох штучок. Ось так. Обробляємо всі деталі по тому принципу, всі пелюсточки наші з вами оброблені таким способом, ми з вами ще слідуюче зробимо.
На якому я
Значить, беремо нашу пелюсточку, вже оброблену з ніжкою, згортаємо її посередині, беремо запальничку і легенько підносимо з краєчку. Ось так робимо ще такий защіп. Ось таким чином. Беремо ще, коли наші всі пелюсточки оброблені, що ми з вами робимо? Беремо пелюсточку і ще зверху зробимо такий зажимчик. Посередині зложили, трошечки підігріли краєчок і отак ніби підклеїли. Ось так. Ще показую на одній. Ось, зложили. Запальничка. Боком тільки доторкаємося запальничкою трішки до нашої пелюсточки і робимо легесенький зажимчик. Ось такий. Надіюсь, видно. Зараз ще раз. Ось, згортуємо посерединки. Боку трошки підносимо до огня і робимо ось такий зажимчик. Ось, я надіюсь, що вам видно.
з вами зможемо ось таку
Обробляємо всі квіточку. Почнемо. Беремо відрізок дроту, робимо на ньому петельку на краєчку, ось таку. Потім я взяла тичинки, ось у мене такі є, я їх купувала в інтернет-магазині, згинаю їх посерединки. П'ять штучок у мене буде.
Ось так. Я їх складаю просто і капну трошки клею. Ось таким чином. Дивіться, щоб клей був не гарячий, і скріплю їх між собою. Потім, що я роблю далі? Далі я хочу сюди прикріпити проволочку, тому я нанесу знову клей. І ось так положу його, ці тичинки до проволочки. Це не все, ми їх ще закріпимо, просто щоб нам легше було. Потім беремо тейп-стрічку, беремо секундний наш клей і капаємо сюди клей. Таким чином. Ось понесли ми з вами клей і починаємо обмотувати тейп-стрічкою. Ось так гарненько все до кінця замотали і починаємо клеїти наші пелюсточки. Беремо, наносимо клей ось на цей наш зубчик-згинчик, ось таким чином, і прикладаємо його до наших тичин. Трошки, щоб підсох клей. У мене цей клей не дуже швидко схвачується. Ось я купляла, на упаковці було написано для фоамірана клей. Два. А третю пелюсточку я приклею ось таким чином. Ось. Так, три приклеїли і три приклеїмо між першим рядом. Тобто наносимо ось сюди вже клей, між перший ряд і приклеїмо ще три наших пелюсточки. Ось так. Мені надзвичайно зручніше працювати на силіконовим клеєм, ну, але інколи приходиться працювати і секундним. Ось таким чином наносимо між нашим попереднім рядом пелюсточки, наносимо пелюсточок, наносимо клей, ложимо наш, нашу пелюсточку і ось так підклеюємо її таким чином.
Ось. І ще одну. Остання. Клею їх на одному тому самому рівні, але треба, щоб ця сторона була доволі акуратна, тому що ми тільки тейп стрічкою замотаємо, а підклеєчки не буде. Тому треба працювати акуратно, щоб не було видно клею. Ось так. Ось така у нас квіточка, дві квіточки у нас вже вийшло. Ось таким чином. Потім, що ми робимо далі? Беремо тейп-стрічку. Звісно, треба почекати, щоб висох ваш клей. Ось, і капаємо на кінчик клей. Починаємо замотувати саме наш ось тут зверху починаємо. Добре притискаємо тут все і все гарненько замотуємо. Ось так пальчиками. Ось все промотуємо до самого кінця. З таким чином. Пальчиками тут протискаємо все зверху, щоб все у нас було акуратненько. Якщо є необхідність, можете заклеїти ще один разок. Ось такі дві квіточки у нас вийшло. Невеликий відрізочок фольги. десять в мене тут на сім. Ось. Ось такий він в мене кругленький майже. Потім зубочисточка, робимо отвір. Я роблю його насквозь, тому що буду кріпити до шпильки, щоб добре все трималось. Пронизую наш дріт ось так на, на всю довжину і загинаю сюди, в цю сторону. Ось таким чином, щоб він потім у нас з цієї сторони не випригнув. Що ми робимо далі? Ось, далі ми будемо клеїти наші бутончики. три-чотири штучки, я вам казала вирізати. Просто ложимо сюди і заклеюємо. Ось таким чином. Добре наношу клею повністю на наш бутончик. Так, ложу і заклеюю. Ось так. Ось, ось тут зразу прокручую в пальчиках, пальчиками, щоб не у нас тут все акуратненько було, підклейки в нас не буде. Ще раз нагадую, наношу клей на половину попереднього. І ось так беру ще одну нашу пелюсточку і ось так наношу під наш клей. Все міцненько приклеюємо і донизу, і знизу прокручуємо пальчиками. Ось так. Ось наш бутончик.
Ще раз наношу клею сюди і сюди. І беру таким чином. Дивимося наверх, звісно, щоб верх у нас був гарненький. Ось так все заклеїмо і знизу. Знизу все дивимося. Ось у мене низ не підклеївся, тому обов'язково капелька клею. Можете робити секундним клеєм. Мені набагато-набагато зручніше працювати силіконовим клеєм, тому що він зразу схвачується і клей з температурою дає можливість ще підтягнути, підформувати, якщо це необхідно. Ось дивіться, ще одну четверту я пелюсточку підклею, ось так, щоб у нас все гарненько закрилося і щоб все було гарно. Наношу ось клей наверх і на цю сторону. І ось так. Беру пелюсточку і формую наш бутончик. Ось тут все закрите, треба обов'язково зверху, щоб нічого не було видно, щоб наш бутончик був гарненький. Ось так. Дивимося. Ось ми підклеїмо все. Все підклеїмо донизу. Дивимося, щоб у нас низ був теж все підклеєно. Ми зараз все будемо замотувати, тому наносимо. Я просто не наношу, а просто навіть як кап-, каплиночка клею, щоб він ніде в мене не виступав. Ось бачите, все дуже акуратно, щоб було. Потім ми беремо тейп-стрічку і починаємо замотувати наше стебло. Попередньо сюди капнемо клею. Кому незручно такою широкою тейп-стрічкою, можете розрізати наполовину. Ось так я на краєчок капаю, ложу, ось так обгортую наш бутончик і починаю мотати донизу. Ось таким чином. Ось такий бутончик у мене получився і дві квіточки. Зараз ми з вами зробимо ще декілька листочків і сформуємо нашу шпильку. Ось на сам бутончик ми, мабуть, виріжемо ще малесеньку підклеєчку, щоб він був гарніший. Таким чином. Можна бутончик ще, я так думаю, цим кольором жовтим, що ми з вами тонували, ми його ось так тепер по готовому знизу трішечки підтонуємо. Ось так. Знизу.
Ось таким чином. Ну що ж, перейдемо до нашого листочка. Ось дивіться, вирізаємо такий невеличкий квадратик з фоамірану. Розміри його я зараз покажу приблизно. Це два з половиною на два з половиною. Беремо ножниці і з оцього уголочка вирізаємо такий кругловатий листочок. Це фантазійні в мене шпильки, просто з фантазії. Ось такі листочки. Кому не подобається, можете інші зробити. Потім я прикладаю його до праски. До праски. Ось так. Добре розігріваю і до універсального молда для надання прожилок. Ось таким чином. Ось листочок у нас є. Потім я взяла тейп-стрічку, розрізала її на половинку. Ось беру дріт, він у мене приблизно десь нуль цілих шість десятих міліметра. І починаю обкручувати нашу проволочку. Обкрутила. Ось. Кінчик я завжди зрізаю, тому що він не завжди акуратний. Потім розвертаю листочок з другої сторони. Приміряю ось так до, до закінчення в мене десь нуль цілих сім десятих сантиметра. Згинаю його і намазую клеєм. Таким чином. Промазую клеєм і треба дати час йому висохнути. Ось так я ложу, я вам просто покажу. Вирівнюю проволочку і ложу його на просушку. Ось так. У мене вже ж готові два листочки. Після того, як він у мене підсохне, я обмотую ще раз з уголочка тейп стрічкою. І зараз покажу, як саме я збираю шпильку. Ось беру шпильку, беру тейп-стрічку, кусочок і таким чином. Беру два листочка, в мене вже готових два, можна і три, можна два. Я вже зараз візьму два. Бутончик той, що ми з вами виготовили. Вже зложити можна по-різному, можна нижче його, вище вже, як вам подобається. Ви собі дивитесь. Ну, я ось так ложу, наприклад. Натягую нашу тейп-стрічку, ложу її, не розрізаю, я в таких випадках тейп-стрічки. І обов'язково сюди клей, бо треба, щоб воно все у нас скріпилося. Ось таким чином клей. І починаємо скручувати це все разом. Ось так.
І починаємо скручувати разом. Я просто його скручу і закріплю, щоб воно у нас держалось. А потім ми з вами ще підклеїмо листочок, бо він в мене є. Ось дивіться, як я його роблю, він вже підсох. Тоді я беру тонесеньку тейп-стрічку. І ось уголочок цей. Ще мені хочеться його замотати, щоб він не був такий гостренький. Це, звісно, така робота, не знаю, ювелірна, можна сказати, ось так. Все, я це зробила. І ось наше, дивимося, куди б нам того листочка хотілося. От хай буде в мене зверху він. Наприклад, тоді ще раз тейп стрічкою все обмотаємо, закріпимо. Ось так. Все закріпимо разом. І положимо ще нашу квіточку. От так буде наша квіточка. Тоді ми капаємо сюди клей між цими нашими двома деталями. Ось так добре промазуємо клеєм і починаємо замотувати. Ось так. Ось так. Потім нам треба один дріт оставити, а решта, щоб не здавати потовщення шпильки, бажано їх ми до шпилечки нашої приложили.
Положили.
Зараз слідуюче. Ось, капаємо обов'язково клей, постійно наносимо на всю цю площину, ось таким чином. І починаємо замотувати кругом нашої шпильки. Обрізаю я, хай до кінця можна, можливо, шпильки не йде, щоб краще наше волосся заходило в зачіску шпилечка. Але знаємо, що по всій довжині нам треба оце все проклеїти і отак між шпилькою і цим тейп стрічкою нанести клей. Ось так. Можна по шпильці намазати і тоді ось так притискуючи добре пальчиками, все склеїли до кінця. Кінчик теж бажано нам обробити клеєм. Ну, так як в мене тут клей був, то воно все з'єднало. Ось так. Тоді ми вирівняємо так, як нам необхідно, шпилечки. І ось такі шпильки. Ось тут я закріпила тільки одну квіточку і два листочка. І ось такі шпилечки я зробила з вами сьогодні ось на цьому майстер-класі. Ось так вони зможуть прикрасити зачіску таким чином.
Такі чудові шпилечки. Всім дякую, хто був зі мною, хто працює зі мною. Дякую, до зустрічі!